Заступили племена скіфів, які прийшли в сьомому столітті до нашої ери з Азії. Вони заснували в степах Причорномор'я і частині Криму нову державу Скіфію, що простягалася від Дону до Дунаю. Скіфи поділялися на чотири племені. В басейні ріки Буг жили скіфи-скотарі. Між Бугом і Дніпром – скіфи-орачі. На південь від них мешкали скіфи-кочівники, а між Дніпром і Доном і в Криму жили царські скіфи, найсильніше з племен. Античні джерела називають Крим Скіфією. Геродот писав, що Скіфія – це квадрат, сторони якого простягаються на двадцять днів шляху кожна. У п'ятсот дев'ятнадцятому — п'ятсот дванадцятому роках до нашої ери величезне військо перського царя Дарія Першого прийшло через Дунай на скіфські землі. Персів було набагато більше, і скіфи застосували тактику випаленої землі. Не вступаючи в бій, вони відступали вглиб країни і дорогою нищили колодязі і випалювали траву. Переправившись через Дністер і Південний Буг, перське військо